Українська крилата ракета «Нептун» у наземній версії тепер здатна бити на 1000 кілометрів. Оборонний комплекс України збільшив її дальність. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Довгий «Нептун» вже пройшов випробування і успішне бойове застосування із точним влучанням. Вперше про адаптацію протикорабельної ракети «Нептун» для ураження наземних цілей стало відомо у квітні 23-го року. Тоді представник українського оборонного відомства повідомив, що конструктори працюють над модифікацією ракети для ураження наземних цілей.
І Україна, імовірно, атакувала НПЗ у Туапсе за допомогою довгого «Нептуна». Про це пише військовий оглядач Forbes Девід Акс, наводячи слова президента Володимира Зеленського. Мовляв, ракета пройшла вдале випробування. На нафтопереробному заводі у Туапсе щонайменше 3 дні вирувала масштабна пожежа. ЗСУ завдали удару по об'єкту у ніч на 14 березня. З відкритих джерел відомо, що спочатку спалахнув лише один резервуар, проте полум'я перекинулось щонайменше на один сусідній. Місцеві жителі скаржаться, що на території міста пахне гаром і паморочиться голова, викладають відео, де потяг курсує поряд із пожежею. Загалом за минулий тиждень Україна здійснила кілька успішних атак на стратегічні об'єкти ворога, зокрема на нафтопереробні заводи та інші важливі інфраструктурні об'єкти. Так, в ніч на 15 березня безпілотники атакували Волгоград. Почалася велика пожежа. Місцеві пабліки написали, що загорілася територія біля залізничної станції Сарепта. Неподалік нафтопереробний завод, саме він міг бути ціллю. Повідомляють, що дронів було начебто кілька десятків.
Зараз з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Анатолію, вітаємо.
Вітаю.
Про можливості довгого «Нептуна» хочемо з вами поговорити з огляду на ураження цілей в Туапсе. Чи можемо говорити про певну унікальність цієї модифікації?
Більше того, ми можемо казати не про унікальність цієї модифікації, а про те, що в принципі зараз це єдина ракета в Європі класу поверхня-поверхня, яка працює на таку відстань. Тобто ми кажемо, якщо ми кажемо про ракетний потенціал Європи, то це здебільшого ракети з базуванням під крилом літаків. Давайте пригадаємо Storm Shadow, Таурус додатково німецький. Але тут слушно було би зауважити, що Європа наразі не випускає ракет класу поверхня-поверхня, які здатні летати на таку відстань. Є пропозиція з боку Франції, Німеччини і Польщі щодо об'єднання зусиль для створення такої ракети, але немає поки що реальних результатів. Ми бачимо вже бойове застосування, тому я би зараз дивився на це не з того боку, що, наприклад, ми можемо уразити більшість військових об'єктів на території Російської Федерації на відстані, на глибині близько 600 кілометрів з урахуванням безпечного міста пуску, а з боку того, що ми можемо запропонувати дієве рішення для Європи, тобто ми кажемо про клас озброєння, якого немає в Європі, і об'єднання зусиль щодо масштабування його виробництва. Тому що по теперішнім оцінкам це близько 30-60 в гарній перспективі кількості ракет, які ми можемо виробляти, але якщо ми об'єднаємо зусилля з Європою, розгорнемо виробництво не тільки в Україні, або не знайдемо додаткове фінансування для масштабування виробництва в Україні, потрібно казати про виготовлення близько 250 ракет для того, щоб насправді забезпечити якісне виконання задач. Тут треба зрозуміти, що насправді це не забирає можливості у наших безпілотних систем, але це надає певних можливостей щодо збільшення корисного навантаження. Тут треба зазначити, що окрім доопрацювання щодо радіусу дії, то додатково було збільшено кількість корисного навантаження, що дозволяє нам виконувати стратегічні задачі для ударів по російських аеродромах, по російських військових базах. І це буде набагато краще, ніж були можливості з тим же самим Атакамсом. Тому у вирі подій, які зараз відбуваються, коли Сполучені Штати заявляють, що кожен сам за себе, об'єднання з європейським ВПК, надання таких можливостей, які є у нас щодо, наприклад, таких стратегічних задач, таких ракет. Додатково треба зазначити, що у нас є прекрасне рішення щодо безпілотних систем, як наземних, так і повітряних, з різним радіусом дії. Це могло би стати якісним таким трансфером технологій між європейським ВПК, який може нас забезпечити протиповітряну оборону, яку вони випускають. І додатково також можна казати про авіацію, тому що в Європі насправді випускається низка дуже якісних літаків, які б могли би посилити наші спроможності.
Пане Анатолію, нещодавно командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа, він в інтерв'ю британському виданню The Observer висловив оптимізм, що Києву вдасться знищити Керченський міст. І отут я хочу спитати, на вашу думку, крилата ракета «Довгий Нептун», їй по зубам Керченський міст чи ні?
Тут треба зрозуміти, що яке б ми озброєння не брали, в будь-якому випадку треба розуміти комплексне виконання бойових задач. Тут, окрім Нептуна, будуть задіяні, безумовно, і розвідувальні безпілотники, і безпілотники, які можуть нанести, наприклад, знищити системи радіолокації ворожі, тобто системи протиповітряної оборони. Додатково можуть бути використані і надводні безпілотники. Тобто комплексний підхід виконання бойових задач – це головне, що треба розуміти, тому що ми звикли, що от у нас зараз з'являться F-16, у нас зараз з'являться Міражі, Атакамси, і це супер вандервафля, яка відпрацює по росіянам. Знов таки, комплексний підхід виконання бойових задач, саме тому у нас іде активний розвиток і наземних систем безпілотних, і надводних, і підводних, і повітряних. І за рахунок комплексного підходу ми зможемо виконувати задачі. Але насправді Нептун суттєво покращить наші можливості у випадку тих подій, які зараз відбуваються, тобто зменшення надходження західної зброї для нанесення ударів по території Російської Федерації.
Пане Анатолію, сили спеціальних операцій знищили ворожий радіолокаційний комплекс «Утьос». Ви можете нам пояснити, наскільки цей комплекс був важливий для ворога і які завдання він виконував?
Ну, давайте зазначимо, що якщо ми кажемо про «Утьос», то це засіб прибережної охорони, і який використовують деякі системи радіолокації, які дозволяють на відстані близько 600 кілометрів бачити, наприклад, будь-яку обстановку як в повітрі, так і безпосередньо на водній гладі або на поверхні. Знов таки треба зрозуміти, в вигляді того, що ми бачили на відео, яке щодо знищення, то в будь-якому випадку треба зазначити, що було знищення саме радіолокаційної системи, яка б дозволяла принаймні в 360 кілометрів бачити радіообстановку і звітувати, наприклад, про можливість проходження наших безпілотників або, наприклад, якихось засобів ураження з нашого боку. Тому, безумовно, головна задача при виконанні будь-яких задач – це знищення систем, які можуть бачити або виявляти засоби ураження наші. Саме тому я зазначив, що під час виконання задач щодо знищення, наприклад, Керченського або Кримського мосту, треба спочатку буде виправити позбавити можливості росіян виявляти наші засоби ураження за рахунок знищення систем радіолокації. От саме це і є таким засобом радіолокації, який дозволяє бачити будь-що в повітряному просторі.
Те, що росіяни останнім часом зараз підіймають в повітря свій літак далекого радіолокаційного виявлення ДРЛВ А-50У, що це їм дає? З чим це пов'язано, на вашу думку?
Це пов'язано здебільшого з тим ударом, які відбуваються по території Російської Федерації. Тут слушно було би зауважити, що насправді літак був піднятий перед масованою атакою з нашого боку по Московській області. Тобто це показує про те, що Росія намагається перевірити працеспроможність своїх систем протиповітряної оборони, додатково отримати додаткову можливість щодо виявлення в повітряному просторі будь-яких систем або загроз. Тому що ми бачимо, що це стали постійними зліти цих літаків, але вони не наближаються до кордонів України. Тобто це каже про те, що це розвідувальні польоти з метою посилити протиповітряну оборону Московської області.
Якщо говорити про цивільну авіацію, то з'явилася інформація про те, що у Львові можуть відкрити вже наприкінці весни аеропорт. На вашу думку, наскільки сьогодні Україна готова до такого кроку?
Я би зазначив, що це здебільшого заява про те, що аеропорт готовий у випадку закінчення бойових дій приступити до виконання своїх задач. Тому що, знов-таки, давайте зазначимо, що велика кількість робітників аеропортів галузі авіаційної залишилась без роботи після початку повномасштабного вторгнення. А це не просто робітники, які приходять на роботу, вони повинні щопівроку підтверджувати свою кваліфікаційну придатність і проходити певні курси щороку. Тому тут треба зрозуміти, що для того, щоб відновити повітряну спроможності забезпечувати роботу цивільної авіації, нам потрібно буде півроку для того, щоб ввести заново увесь особовий склад, який раніше працював. Тому я думаю, на мою думку, заява з боку Львівського аеропорту це позначало, що вони готові в будь-який час після, наприклад, відкриття повітряного простору приступити до виконання своїх задач. Знов таки треба зрозуміти, що тут є важливим безпекове питання, тому що для того, щоб виконувати польоти, потрібно, по-перше, ешелонована система протиповітряної оборони в цілому регіоні. Ми не кажемо про Львів і аеропорт, прикриття просто аеропорту. Додатково треба зазначити, що це повинно бути дозвіл з боку європейських інституцій, які керують авіаційним повітряним простором і забезпечують або надають можливість виконання таких прольотів в суміжних державах. Тому що, знов-таки, треба зрозуміти, що жодна страхова компанія не захоче ризикувати, наприклад, і страхувати літаки, якщо вони виконують посадку в зоні бойових дій. І тут потрібно теж розподіл ризиків або гарантії від самої України. Тому, на мій погляд, це знов-таки питання щодо того, що аеродром готовий, аеропорт, точніше, готовий до виконання своїх задач, але при цьому треба зрозуміти, що насправді давайте отримаємо перемогу, а потім вже будемо розподіляти наші системи протиповітряної оборони, які нам потрібні зараз активно для того, щоб захищати більшість регіонів прифронтової зони, прикордонної зони і додатково протидіяти протимасованим обстрілам з боку Російської Федерації.
Пане Анатолію, вдячні за роз'яснення. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був з нами.